Українські шпажистки, учасниці Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири, після змагань приїхали у рідний Ужгород. Це зустріч із першим тренером спортсменок Дмитром Петрусом. Дівчата показують дипломи та олімпійський значок, який отримали, як і усі учасники цьогорічних Олімпійських ігор.
Є така традиція серед спортсменів в селищі ходити мінятися пінами. І я міняла українські піни от на піни цих країн. Ну, значки, так.
Піни – це ці значки, так?
Ось зовсім різні. В'єтнам дуже приємно було, ми якраз з Владою сиділи, слухали гру на піаніно, і підійшло, підійшов в'єтнамець, сказав «Слава Україні», ну, так, слова підтримки виразив і, ну, віддав нам цей пін, якось так воно приємно дуже було.
А як виглядали українські, на що ви міняли? Є у вас приклад?
От один з них ось такий.
Ужгородки Влада Харькова та Дар'я Варфоломеєва представляли збірну України з фехтування на Олімпійських іграх у Парижі.
Наш відбір дуже складний від фехтування, маю на увазі, тому що на Олімпійські ігри попадає тільки вісім команд з всього світу, і попасти в цю вісімку – це досить нелегко.
Ми пройшли надзвичайно складний шлях підготовки до Олімпійських ігор. Так як це одні з найважливіших, найважливіший момент, можливо, в твоєму житті, тому і, відповідно, виснаження, емоційне навантаження, воно було дуже високе.
Дар'я почала займатися фехтуванням з одинадцяти років, Влада – у майже десять.
Взагалі займалася художньою гімнастикою майже сім років. І якось одного дня тато запропонував спробувати фехтування. Мені так сподобалося, наступного дня я вже з кросівками, лосінами і в футболці була в цьому залі.
Я пам'ятаю, мене зацікавили візитки, на яких нам були, були намальовані фехтувальники. І це було дуже а, дивно, тому що вони в таких білих формах, з цими масками, тобто воно було захоплююче. Я в, в той період життя займалась фортепіано. Я не знаю, як так трапилось, що я, будучи маленькою дитиною, прийшла додому і сказала батькам, я завтра йду займатися фехтуванням, і вони мені сказали, добре.
І завжди вони виділяли, що Влада, що Даша впертістю. Завжди вони впиралися, до останнього боролися. Влада в основному тренувалася з хлопцями, бо тоді у нас мало дівчат було. І хлопці дуже нервувалися, бо вона завжди в них вигравала. А Даша в дитинстві теж така була вперта. І в неї завжди, от пройшло буквально півроку, і вона почала все вигравати.
Україна втретє виступала на Олімпіаді в командній шпазі серед жінок. Цього року збірна українських шпажисток посіла шосте місце на змаганнях. Це найкращий командний результат за всю історію цього виду спорту за час незалежної України. Голова Закарпатської федерації фехтування Михайло Пантьо про участь Влади та Дар'ї на Олімпіаді каже так.
Це для них перша олімпіада. І успіх, тобто, ну, як говориться, пристрілялися.
А через чотири роки я переконаний, що з таким характером, як вони мають дві характер, це вони точно будуть з медалями.
Спортсменки кажуть, зараз дали собі час відпочити і відновити сили, проте вже знають, куди будуть рухатися далі.
Кожен бій проживаєш по-новому. Це кожен бій – це як нове життя. І після нього ти виходиш новою людиною. І мені це дуже імпонує, тому що це постійний розвиток. А найвища мрія – це перемогти всі можливі змагання, які є. Тобто це етапи Кубку світу, Гран-прі, чемпіонат Європи в мене є, чемпіонати світу і, звичайно, Олімпійські ігри.
На Олімпійських іграх була, вже розумію, що і як, можливо, буде наступного разу менше переживань і всього такого. І я сподіваюся, що наступного разу буде не тільки участь, а й медаль.
Поки спілкуємося, у зал на тренування приходять діти, які зараз займаються фехтуванням. Від учасниць Олімпіади дві тисячі двадцять чотири всі отримують автографи і спільну фотосесію. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.